Мої вітання на Лтаві. Кременчуцькі новини. Юрій Шаповалов пропонує запровадити роздільний збір сміття на державному рівні. Водолази виявили тіла двох чоловіків, і у середині літа традиційно підвищується дитячий травматизм. Про це та інше з життя Кременчука далі у випуску. Кременчуцькі водолази виявили тіла двох чоловіків, які у неділю випали з човна і зникли. До їх пошуків було залучено рятувальників. Також паралельно пошуками зниклих займалися їх родичі та рибалки. Всі сподівалися на щасливий фінал, що чоловікам вдалося врятуватися і вони перебувають на одному із чисельних островів Дніпра, але надії не справдилися.
Рятувальна станція після того, як трапився нещасний випадок, вийшов рятувальний катер. Жінка, яка залишилась жива і в цьому човні, була взята на наш борт, і ми проводили пошукові роботи в цьому місці, де трапилася трагедія. Погодні умови були дуже складні, і те, що жінка не мала явного місця знаходження, саме в такому шоковому стані, провести водолазні роботи не вдалося. Тим паче дуже велика була течія швидка. Пошуки велися та працівниками і любителями човнової станції на Кострома. Вони організовували пошук, і тіло було знайдено вчора ввечері, і сьогодні вранці.
І ще один нещасний випадок трапився уже цього тижня на центральному пляжі.
Це трапилось в 11:40, нам поступив виклик на жінка перевела сина покупатися. Це мешканці, вони П'ятихаток Дніпропетровської області. Чоловіку було 33 роки, і, як затвердили лікарі, він хворів на епілепсію. Тобто це і спричинило трагедію, тому що привести його до тями нам не вдалося, бо занадто пізно вже було зроблено виклик.
І також Василь Білоус прокоментував сьогодні заборону на купання у Дніпрі в районі центрального пляжу. Нагадаю, раніше санітарні лікарі зафіксували підвищення вмісту кишкової палички у воді та рекомендували утримуватися від водних процедур у водоймах.
Є оголошення там на рятувальному посту в парку воїнів-інтернаціоналістів, там є вивіска, в тому табличка, що купати заборонено. А на місцевому пляжі кожен день і декілька разів на день ведеться передача і повідомляємо о тому, що купатись заборонено. Тобто не відповідає санітарним нормам. Заборона на купання не відмовлена все. Але люди купаються, і ми охороняємо їх.
Запровадити роздільний збір сміття на державному рівні – фактично саме це передбачає законопроект про упаковку та відходи упаковки, поданий Юрієм Шаповаловим разом з колегами. Проект закону вже зареєстрований у Верховній Раді. У держави коштів на фінансування такого масштабного проекту немає, тож усю відповідальність пропонується законодавчо перекласти на виробників упаковки. Втім, розробники законопроекту наголошують, на вартості товарів це не позначиться, адже виробники зароблятимуть на здачі вторинної сировини на переробку. У Юрія Шаповалова зазначають, нині саме час запровадити такі зміни, адже це одна з вимог Євросоюзу щодо захисту Україною довкілля. Проект закону розроблений у співпраці з юристами, екологами, науковцями та виробниками упаковок та за прикладом європейської системи утилізації відходів. Донині виробники за забруднення екології своєю упаковкою відкупалися від держави, сплачуючи відповідний збір. Це схоже саме на відкуп, адже переповненим сміттєзвалищам та забрудненим ґрунтовим водам аж ніяк не легше від того, що підприємці сплачують якісь кошти. Експерти кажуть, чинна система, де гроші виробників упаковки спрямовували державному підприємству «Укрекоресурси», уже довела свою неспроможність.
На жаль, вже 14 років вони тільки збирають кошти із виробників, і не тільки виробників, а всіх, хто працює з упаковкою. І протягом цих 14-15 років нічого не трапляється. Гроші використовуються не за призначенням, неодноразові перевірки КРУ, Рахункової палати, інших контролюючих органів приводили до того, що є зловживання, вони міняють менеджмент і вже восьмий директор там, а схема і робота однакова. Вони гроші збирають всі наверх, вони під Кабінетом міністрів, послуг вони ніяких не виконують.
Розробники законопроекту вважають, зацікавити в утилізації відходів з упаковки потрібно самих виробників. Автори закону пропонують зобов'язати виробників упаковки створити уповноважений орган, який розставить по всій країні контейнери для роздільного збору сміття та ще й запровадить всеукраїнську програму пропаганди. Очікується, що витрати виробників з лишком перекриє заробіток від утилізації, адже їм повертатимуться гроші від здачі відсортованого сміття на підприємства переробки. Тож споживач не має відчути підвищення вартості товарів.
Цей законопроект вже давно пора було прийняти. Він створює відповідальність за життєвий цикл упаковки. Тобто тепер у упаковки буде хазяїн, якому вигідно, щоб упаковка була перероблена, а не викинута на звалище.
За даними авторів законопроекту, Україна вже має потужну базу для переробки сировини, але існуючі підприємства не працюють на повну силу.
Сьогодні взагалі в країні переробляється лише 4% сміття з усього сміття. Все інше йде на полігони і дуже ну, накоплюється і забруднює навколишнє середовище. Якщо буде запроваджений наш законопроект, то біля 40% всього сміття буде утилізовуватися.
Кременчук має передовий досвід з роздільного збору сміття, втім у масштабах всієї країни це скоріше виняток з правил, каже Олена Волкова. І додає, ЄС цікавить комплексний, а не вибірковий підхід до вирішення проблеми.
Сьогодні в Верховній Раді вже є декілька законопроєктів, які регулюють цю сферу, але регулюють трошки іншим чином. Зокрема, Андрій Шевченко пропонує також свій законопроект, який передбачає податок на відходи з упаковки. Але знову ж таки це ті самі граблі, тобто ця система вже існує в державі, ми бачимо, що держава не справляється. Якщо це буде податок, то це додатковий, по-перше, фіскальний тиск, а по-друге, ефективності він не принесе. Таким чином, наша система, вона досконаліша, звичайно.
Законопроект знайшов підтримку майже усіх політичних сил, а також схвалення Міністерства економіки. Тож розробники проекту закону мають надію, що його таки приймуть. Сьогодні у Кременчуці прийом громадян провела начальник головного управління юстиції у Полтавській області Ірина Пашко. Кременчужани мали змогу звернутися до очільниці відомства з питанням юридичного характеру. Щоправда, розпочався прийом з незначним запізненням, втім на те були обґрунтовані причини, які саме розкаже Олександра Демиденко.
Кременчужанам, що прийшли на прийом до начальника головного управління юстиції у Полтавській області, довелося дещо похвилюватися. Початок зустрічі затримався. Втім, 20-хвилинне запізнення Ірина Пашко пояснила так.
Перепрошую стосовно даної ситуації, що по дорозі ми їхали також люди. Дуже приємно, що навіть люди, дізнаючись, що я перебуваю в місті Кременчуці, от, зупиняють на дорозі і говорять, що а ви справді, ви начальник юстиції? Говорю, так. Вони говорять, до вас запитання. Говорю, скарги? Ні. Говорять, подяка. Кажу, да, подяка. Говорять, подяка взагалі за те, що от у вас в реєстраційній службі от так організована робота, і ми змогли повністю, говорить, все, що нам потрібно було зареєструвати. Говорю, дуже приємно, хочу подякувати керівнику Кременчуцького міського управління Наталії Костянтинівні за організовану роботу, зокрема по реєстраційній службі. Приємно відмітити.
Громадяни в основному скаржились на роботу виконавчої служби у інших містах України. Тобто, коли з Кременчука надсилається звернення у інше місто, відповідь надходить дуже повільно або ж і взагалі не надходить. Трапляються і випадки, коли прогалини в існуючому законодавстві не дають можливості вирішити те чи інше питання. Втім, система має налагодити свою роботу.
В зв'язку з тим, що в нас в державі відбуваються зараз якісні зміни, і Вся країна перебуває у певному реформуванні і стосовно децентралізації влади, всього людей зазвичай цікавить взагалі, як буде перебудовано стосовно Міністерства юстиції, взагалі служби, яку вони участь беруть по всьому. То ці питання також зазначаються, і я надаю в повній мірі юридичні консультації, роз'яснення.
Всі звернення, що надійшли сьогодні до обласного керівництва, взяті на контроль. Стосувались вони стягнення боргів, діяльності судових виконавців, оформлення опікунства. Заявники вже найближчим часом отримають на них відповіді. Допомагатимуть у вирішенні і безпосередньо у міському управлінні юстиції.
В літній період для тих, хто має дітей, неминучим злом здається дитячий травматизм, поширений куди більше, ніж травматизм дорослих. Насправді, більшості травми і небезпечних ситуацій можна уникнути. Нашому кореспонденту Ірині Скрипачовій про це сьогодні розповів дитячий травматолог.
Непосидючі, допитливі та активні діти сіли на велосипеди, стали на роликові ковзани, скейтборди, самокати, почали випробувати себе в ролі скалолазів. Батьки, які не завжди поруч, сподіваються на авось. Авось не впаде. Спрацьовує не завжди. Сьогодні травматологічне відділення у дитячій лікарні переповнено, говорить Ігор Боровик.
И сейчас отмечается поступление детей с тяжелыми скелетными травмами. Только на прошлой неделе поступило трое детей с переломами бедра, которые их пришлось оперировать.
Медична статистика дозволяє стверджувати, найбільше травмуються діти віком від 2 до 6 років. Привозять їх до лікарні з дитячих майданчиків та атракціонів. Ви повинні бути поруч і навіть на крок попереду, звертається до батьків Ігор Боровик. Ще один головний момент – спеціальні засоби захисту – це шоломи, наколінники та налокітники. Більшість травм у дітей – саме переломи верхніх кінцівок.
Локтевой сустав, он очень у детей специфичный, очень капризный. И при переломах заниматься им очень проблематично, потому что последствия потом могут быть вполне, ну, весьма серьезными.
Лікарі стверджують, якщо дитина може розігнати велосипед до швидкості 32 км на годину, то падіння на такій швидкості може статися з такою ж силою, як стрибок з триповерхового будинку. 12-річна Ліза гасає на велосипеді вже не один рік. Цього разу говорить, що не втримала рівновагу.
Ты упала на руку или как?
Ну, на локоть, а повредила плечо.
И сразу, сразу поняла, что переломала, поломала? А как?
Нет, мне было очень больно.
Сразу наложили гипс?
Нет, не сразу. Сначала рентген сделали, а потом уже наложили.
И сколько ты уже так лежишь?
3 дня.
А врачи что говорят, сколько будешь лежать?
Ну, неизвестно.
Як чоловік, більш оптимістичним, хоча й після операції, виглядає ось цей хлопчина. Його звати Артем, йому 14.
Я бежал с детской коляской, детская коляска друга, и она перевернулась, получается, я с ней упал.
А в коляске кто-то был?
Да.
А что ты бежал?
Ну, просто игрались.
Игрался?
Угу.
А ребеночек не пострадал?
Не, с ним все нормально.
А на что ты упал? Ну, как?
Да я даже сам не понял, как-то упал, а потом уже не мог встать.
Что, оперировать надо, да?
Перелом бедра. Да.
А сколько операция длилась?
Часа два, наверное, где-то так. Операция длилась.
Ну, у нас Артем молодец, он у нас мужественный пациент.
Звичайно, повністю викоренити дитячий травматизм неможливо. Від нещасного випадку, на жаль, не застрахований ніхто. Але якщо батьки стежитимуть за своєю дитиною і навчать її правилам безпеки, багатьох травм вдасться уникнути.
Кременчуцький «Кремінь» здійснив вояж у Кривий Ріг. Наші земляки провели товариський поєдинок з місцевим «Гірником». Добре знані суперники виступатимуть у цьому сезоні в першій лізі, тому перевірити свої сили у боротьбі з командою класом вище було доречним. Підопічні Сергія Свистуна поступилися з рахунком 0-2, хоча мали не менше шансів забити. Матч бачив Дмитро Демиденко.
Результати товариських поєдинків важливі більше для статистики, а ось сама гра команди у тренувальному двобої – це показник для відпрацювання тактико-технічних дій тренерським штабом. Поки що до початку регулярного чемпіонату кременчужани зі складом експериментують. Про це свідчать і останні двобої з дублерами Полтавської Ворскли та Луганської Зарі. У поєдинку з Гірником у складі Кременя упродовж матчу теж відбулося максимум замін. На початку зустрічі точилася позиційна боротьба, здебільшого у центрі поля. Хоча кременчужани запам'яталися потужним ударом з льоту Сергія Стебловського та виходом сам на сам з голкіпером господарів Єгора Іванова. У першому випадку м'яч потрапив прямісінько в руки воротаря, а у другому захисники Гірника встигли завадити Єгору влучно пробити. А на 33-й хвилині матчу після подачі кутового господарі відкрили рахунок. Наші футболісти не догледіли за півзахисником гірників Голубом, і той точно пробив головою. Андрій Олійник у цій ситуації допомогти своїй команді не зміг. Подвоїло рахунок гірники вже у другому таймі на 77-й хвилині. Гол Красін з 16 метрів забив один із новачків криворізької команди. Кремінь мав шанси, якщо й не відігратися, то принаймні забити. Тому можна говорити, що результат двобою не зовсім закономірний. Головний тренер Кременя Сергій Свистун зазначив, що гра була рівною. Не вистачало кременчужанам кількох гравців основного складу, травмованих Валерія Курилеха та Сергія Вовкодава. Та й в атаках наші земляки були недостатньо агресивними, на думку тренера. Наступний і останній товариський матч перед початком чемпіонату Кремінь зіграє на виїзді проти футбольного клубу «Полтава».
І про погоду. Завтра у Кременчуці сухо і спекотно, вночі до 20, вдень до 33 градусів у тіні. Такий прогноз нам надали у Полтавському гідрометеоцентрі. Вдалого вам завершення робочого тижня. Чим п'ятниця відзначиться для Кременчука, дізнавайтеся завтра з Кременчуцьких новин. Зустрінемось в ефірі. Щасти!